Вітаю, колеги, на каналі Часник Чернігів. Сьогодні поговоримо про картоплю. Значить, по урожайності дуже-дуже слаба урожайність по цьому сезону. Ще й наостанок в ніч на шосте червня її добряче підморозило і вона вже не поновлюється. Але є одно але, неврожайність компенсується високою ціною, так як в тиждень вона протрималась за товарну в районі сорока-п'ятдесяти гривень за кілограм. Це сорт Рів'єра, його всі вже знають. Сама рання, поки що я раніше іще не зустрічав, щоб і товарний вигляд, і урожайність, і смак, поки кращого я не бачив. Зараз ще перейдемо, глянемо по сорту Тірас. Він тільки починає. Це вже викопуємо другу ділянку таку. Підсаджуємо перець, треба поливати, бо щось він є пов'яв. Ось такий вигляд має Тірас. Вже відцвілась. І зараз глянемо по урожайності, яким вона має вигляд. Чудовий смак. Ось такий вигляд. Ось так вона прямо на корчику. Акуратно, як виноград. І під кінець хотів би звернути вашу увагу на сорт Тірас. Він так же само підходить для вирощування надранньої продукції під укриттям, як і Рів'єра. Має дуже такий гарний товарний вигляд, смак дуже гарний. І коли шкірочку здираєш, виходить картопля біла. На відміну, наприклад, від була у мене Ред Соня, там вона така ніби крашена получалась, а ця біла. І що саме головне, вона ще й смачна. Тому е, звертаю вашу увагу на ці два сорти, щоб у вас була, був, так мовити, асортимент на ринку. Тірас і Рів'єра. Якщо є щось іще дуже цікаве, порадьте, я проекспериментую, подивлюсь на інші сорти. Ну, поки що це номер один. Дякую всім. Далі буде в кінці сезону, як тільки докопаємо все, підсумкове відео. Гарних вам урожаїв і до скорої зустрічі.